Вітаю вас і продовжуємо тему про профілактику вигорання. Сьогодні в цьому випуску вас чекає міні-діагностика, практика про те, як можна подивитися чесно на вашу систему. Рекомендую відповідати, працювати швидко, це дає сильний ефект, чесний ефект, і пропоную переходити. Ми говорили минулого разу декілька варіантів, як можна аналізувати. Це можна брати за сферами життя, такими як сфера здоров'я, сфера роботи, сфера духовний розвиток, наприклад, сфера а, там, реалізація, кар'єра, фінанси і так далі, і так далі. Або за тим списком, який був в третій частині, випуск про ресурсний вечір, теж ми говорили саме про сфери. Здається, так, в якихось попередніх випусках, в одному із. І я рекомендую вам обрати, написати це або спочатку виписати всі сфери в стовпчик, який у вас є, а потім намалювати, можна намалювати це як колесо балансу і оцінити, наскільки, наскільки яка сфера для вас актуальна. Але найголовніше, я пропоную оцінити кожну сферу за шкалою від одного до десяти, де десять – це стабільно, один – це критично, і поставити оцінку інтуїтивно, не аналізуючи. І після оцінки відмітити, де ви поставили найнижчу оцінку. Перше. Друге, де ви поставили найвищу оцінку. І третє, знайдіть сферу з різким перепадом. І пропоную вам письмово дати відповідь на такі питання і підвести підсумок, проаналізувавши, в якій сфері ви зараз втрачаєте найбільше енергії. Яка сфера просто, знаєте, як пожежа, наприклад, вона просто волає про те, що потрібно направити туди фокус уваги. Яка сфера перевантажена? Навпаки, потрібно знизити рівень уваги туди. Зробити такий перерозподіл. І як ви будете змінювати ситуацію?
Це перша така практика. Далі ресурсний баланс, де ми переходимо вже до того, щоб практично діяти як лідер свого життя. Для цього оберіть три сфери, яку ви вже зрозуміли з минулої діагностичної вправи, де перевантажено, друге, де провалено, і третя, де найбільш стабільно. І зробити, запланувати, прописати і, звісно, діяти стосовно однієї маленької дії для кожної сфери, бажано не відкладаючи уже зараз, найближче двадцять чотири години або сорок вісім, максимум це сімдесят дві. І фізично, наприклад, от можна навести такий приклад, що фізична сфера у вас, ви собі заплануєте десять хвилин рухає, рухатись, або контролювати водний баланс, приймати воду, або лягати спати до певного часу. Хтось там о дев'ятій вечора, хтось о десятій, об одинадцятій, кому, кому як хочеться, хто як вважає за потрібне, в залежності від того, коли ви прокидаєтесь. Далі, емоційна сфера. Це може бути п'ятнадцять хвилин тиші. Коли ми знаходимося в тиші, ми можемо чути, про що нам шепоче наша душа, які у нас імпульси, про що ми думаємо. Коли зовні шум, то складніше почути своє серце і свою душу. І відпочити, перезавантажитись емоційно. Розповім свого досвіду, що коли у мене було емоційне перевантаження, перший рік на роботі, я поїхала до моря, я відпочивала одна. Компанія в мене, з якою я планувала їхати, вона розпалася, там потрібно було чекати. Коли зберуться всі, я скептично до цього ставлюсь, тому що якщо, якщо довго чекати, то можна і не дочекатись. І відразу потрібно робити. І я поїхала сама, Були перевірки на мій намір, на силу наміру, тому що я виїжджала, мені зателефонували, що зірвався там той варіант, де я бронювала житло, там якийсь колапс стався з каналізацією, і щось там труби прорвало, і, і, і житло більше не здається, а я вже виїжджаю, і я в дорозі шукала нове житло, але я не прийняла рішення не їхати. І це був найкращий відпочинок. Я шістнадцять днів була наодинці з морем. Я і море. Я і стихія води, і сонце. Я не спілкувалась, мало спілкувалась з людьми, а я відпочивала подалі від насиченого людьми місця. І це було найвідновлюючий, найвідновлююча відпустка. І я про таку мрію ще. Тому рекомендую для емоційного перезавантаження, якщо вам підходить, навіть якщо ви дуже комунікабельна людина, але тиша наодинці з собою. Можливо, це прогулянка, можливо, це відпустка. Далі, ментально. Пропоную вам написати список, за яким ви живете. Можливо, це структура, яка для вас важлива на даний момент. Можливо, це якась думка, девіз, ідея, але вона повинна бути ясною. Упорядкована, структурна ясність. Далі. Що стосується професійної сфери, якщо ви хочете рости в своїх масштабах, якщо ви хочете рости в доходах, делегування, не шкодуйте на це ресурсів. І або ви робите все, або ви обираєте робити те, що про ріст. І будуть люди, які з радістю будуть виконувати ту роботу, яку ви вже переросли. Знову ж таки, окрім делегування, важливо правильно розподіляти паузи, правильно розставляти кордони, коригувати кордони. І а, є люди, які від природи, вони навіть не хочуть не спеціально, але а, вони настільки напористі, що вони можуть переконувати. І якщо у вас, вас легко переконати, то це, можливо, ваш урок коригувати ці кордони так, як вам зручно, так, як для вас це буде прибутково і ефективно, і комфортно.
Що стосується соціальної сфери, можливо, вам потрібно подумати в сторону того, наприклад, який контакт активувати, познайомитись з кимось, можливо, підтримати розмову, можливо, започаткувати діалог. Але це проявленість. Далі, екзистенційна. Тут, як варіант, може бути п'ять хвилин контакту з своїм навіщо. Навіщо ви робите те, що ви робите? Навіщо, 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 навіщо? І коли ви розумієте сенс сенсу, тоді для вас стає все просте і ясне. І тоді ви швидко робите вибір, коли ви розумієте цінність того, що за цим. І тоді немає ніяких сумнівів. Отже, напишіть ваші варіанти. Якщо це про життя, наприклад, то якщо у вас якісь певні події, життєві події, можливо, таланти, ваша внутрішня сила, ваш досвід, ваша освіта і так далі, і так далі, навіщо така сукупність, що ви з цим можете зробити? Навіщо, якщо йти від того, що ваша душа обрала такий досвід, сукупності таких досвідів, то навіщо? І завдання цієї вправи повернути вашій системі цінностей через мінімальні, але стратегічні дії силу. Не через героїчне «зроби більше, пересиль себе, зберись ганчірка», а через точну, комфортну екологічну адаптацію і вибудову свого життя. Далі ми з вами ще раз зустрінемось на цю тему уже завтра. Сьогодні у вас достатньо завдань. І до нових зустрічей. Бажаю вам робити профілактику певних речей, аніж потім справлятися з наслідками.